Спочатку поговоримо про метрики. Є кілька показників найму, які можуть допомогти нам проаналізувати поточний стан роботи з кандидатами. Деякі з них поділюся, ті, які, на мою думку, найважливіші з точки зору, які треба відслідковувати, коли ми говоримо саме про candidate experience. Перше – це time to hire. Ми всі знаємо, що це від початку, від того моменту, коли кандидат прийшов в процес, і до того моменту, коли він прийняв офер. Якщо, наприклад, у нас це важливо відслідковувати, чи ніде в нас ніякий етап не затягується. Наступний етап, наступна метрика для визначення, для роботи з candidate experience – це NPS, це Candidate Net Promoter Score. Це метрика, яка говорить про те, наскільки кандидат готовий порекомендувати вашу компанію комусь. От, вичисляється, можу зразу сказати, вичисляється ця метрика досить просто, тобто ми просто віднімаємо від кількості тих кандидатів, які порадили нас, от, готові нас порадити, точніше, віднімаємо тих, хто не готовий нас радити, і не включаємо в цей підрахунок тих людей, які відносяться до нас нейтрально. Так ми рахуємо Net Promoter Score. Далі, Offer Acceptance Rate – це той показник, який нам також буде говорити про те, наскільки якісно ми працюємо з кандидатами. Мій взагалі такий челендж в 21-му, здається, році, у мене був жахливий показник. Я коли прийшла в компанію, я дивилася, так відслідковувала поквартально, ми вийшли в кінець року, це був 58%, 58,6, мабуть. І задача на наступний рік була це зробити хоча б 8. Так, це тоді був той рік, коли були взагалі шальні гроші, дуже багато хайрингу і жахлива конкуренція на ринку, і всім треба були люди, але в цілому, <laughs> от, незважаючи на це, було складно. І тому весь 22-й рік це була робота над candidate experience разом з іншими якимись процесами, які, ясне діло, впливали на наші результати. Далі, це Candidate Dropout Rate. Це метрика, яка говорить про те, скільки кандидатів вилітають на кожному з етапів. Далі, Referral rate – це метрика, яка показує нам те, що скільки кандидатів були приведені до нас нашими поточними співробітниками.